Цьогоріч у ЗСУ створено декілька нових бригад, які пройшли злагодження та наповнюються технікою. Однією з них є ОМБР, яка невдовзі відправиться на фронт. Новостворений підрозділ потребував прохідних автівок, тож Сталевий фронт Ріната Ахметова передав воїнам три пікапи.
Велика подяка Сталевому фронту за підтримку ЗСУ, за такі гарні пікапи, які будуть наближати нашу перемогу.
Це вже третя передача для бригади. Раніше воїни отримали 75 автомобільних шин та 20 комплексів РЕБ. Не зупиняємось.